І так, за перше місце вікової категорії від 12 до 17 років нагороджується Оксана Барабаш за перше місце.
Давай, малий.
Це в старшій групі.
Так, гільза і грамота.
Да, сейчас ти будеш ще.
Це перше місце.
Так.
Це старший.
Ну нічого.
Так, за друге місце нагороджується Влад Діденко. Так.
Підожди, підожди. Фотографію. Пожми руку, будь ласка. На камеру дивимося.
За друге місце вікової категорії від 12 до 17 років нагороджується Віка Шевчук. Так. За перше місце в віковій категорії від 7 до 11 років нагороджується Валентин Чуб.
Іди. Так, а ну, можна фоточку? Все, спасибо.
За друге місце в віковій категорії від 7 до 11 років нагороджується Настя Атамась.
Та не забирай, дай.
Ну що, отходь уже.
Все.
Поїхали.